Ти не лякайся, що змерзнеш, лебеденьку, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар.
Так звучить переможний голос Єлисея Черновола. Саме цей скромний хлопчина виборов гран-прі конкурсу «Поліська рапсодія 2023», підсумки якого були підведені 8 квітня. Вихованець Шосткинської дитячої школи мистецтв зізнається, що, прийнявши вперше участь у такому значимому конкурсі, дуже хвилювався. Проте був готовий до перемоги, адже наполегливо до неї йшов цілих 4 роки.
Мені подобається співати з самого дитинства. Для цього треба багато тренуватися. Я дуже хвилювався, але завдяки тренуванням і моєї вчительці мені вдалося зайняти таке місце.
Не менш вразили журі виступи ще 6 талановитих учнів школи мистецтв, які стали лауреатами та дипломантами конкурсу.
А я бідний безталанний, степ широкий наш смак, шабля люлька, вся родина, сивий коник ножника.
Наприклад, 13-річний Микола Рогожкін став лауреатом першої премії у середній віковій категорії. Каже, що здобути таке високе місце йому допомогла наполеглива праця.
Прекрасні відчуття. Мені на душі стає дуже легко, бо коли оприлюднюють результати, там нехай перше місце, друге, гран-прі і так далі, тобі на душі так стає легко, що це не передати словами.
Потужний спів Павла Терещенка не залишив байдужими журі. Сильний голос і впевненість в собі допомогли парубку стати лауреатом першої премії у старшій віковій категорії.
Ну, емоції були неперевершені. Це був мій другий конкурс, в якому я зайняв теж перше місце.
Вперше на сцені Поліської рапсодії і одразу у лауреати третьої премії у молодшій віковій категорії. Єва Фірсик пишається тим, що завдяки своєму величезному прагненню до підкорення музичних вершин, напористості та завзятості змогла отримати таке почесне місце у престижному конкурсі академічного співу.
У мене третє місце. Це мій перший конкурс, я дуже рада, що зайняла місце. Я виконувала дві пісні «І шумить і гуде», українську народну пісню, та виконувала ще «Зозульчині черевички». Це мій перший конкурс, я буду далі старатися, щоб займати перші місця.
Вихователі переможців безмежно радіють успіхам своїх учнів. Так, Тетяна Стигайло за довгі роки викладання у Шосткинській ДШМ неодноразово робила з просто талановитих дітлахів солістів відомих опер та студентів світових консерваторій.
На цей конкурс «Поліська рапсодія» я представляла не один раз своїх учнів, і вони займали перші місця. В цьому році я представляла маленьку свою ученицю, це Єва Фірсік. Вона вперше заспівала академічним співом і вперше прийняла участь на конкурсі, тому це дуже відповідально. Я дуже вірю в неї. Головне – дуже любити свою справу. Як педагог повинен любити і показувати приклад, що музика – це все і вокал – це все. Так і дитина повинна колись там не погуляти, а тільки поспішати на урок, любити музику, слухати багато музику, і тоді буде, думаю, що успіх прийде.
Може похизуватися значимими результатами своєї педагогічної діяльності і заслужена працівниця культури України Валентина Єжель, яка сама все життя співає і вже більше 25 років навчає співу дітлахів. За ці роки випустила в світ безліч співаків.
Не так я хотіла бути співачкою, як бути викладачем співу. Люблю дітей, люблю дітей, люблю з ними працювати. Учнів дуже багато. Багато поступали і в консерваторію, і в музичне училище. Зараз багато знаходиться за кордоном, також займаються співом, оперним співом. Дуже приємно.
Вручення дипломів відбулося 10 квітня у концертному залі дитячої школи мистецтв. Їх юні співаки отримали з рук директора закладу Юрія Лози, який привітав вихованців ДШМ та побажав їм подальших успіхів.
Конкурс відбувся успішно. Ми отримали більше 100 заявок на участь в конкурсі. В другому турі брали участь 98 учасників. Це представники 18 областей України і міста Києва. І я радий повідомити, що традиційно учні нашої школи також серед переможців.
Юрій Лоза зазначив, що конкурс «Поліська рапсодія» давно став культурно-мистецькою візитівкою нашого міста. І, незважаючи на те, що відбувався він у дистанційному форматі, поціновувачі академічного співу все ж змогли долучитися до прекрасного завдяки нашим Збройним силам.